Вже на шостій неділі вагітності молода двадцятип'ятирічна Ольга Тимощук дізналась, що очікує трійню. Сім'я та лікарі підтримували та піклувались про молоду матусю протягом всієї вагітності. Як результат, двадцять сьомого липня у вісімнадцять нуль три з інтервалом в одну хвилину на світ з'явились три прекрасних хлопчики. Щаслива молода родина ледь стримує емоції та радіє за посланий Богом подарунок.
Як УЗІ показало, я був такий щасливий, я, в мене сльози пішли.
Три хлопчики нам спершу УЗІ, ну, тобто, да, вже коли можна було розізнати, то ми знали, що в нас буде три хлопчики.
Ми.
Ну, в принципі, ми були цьому раді.
Імена для хлопчиків молода родина вже визначила.
Назвемо, як кажуть, на три В – Віталій, Володимир та Владислав.
Це вже не перша трійня в нашому пологовому будинку, яку приймали з радістю, коментує завідуюча пологовим будинком Світлана Данилюк, яка в цій галузі працює вже понад двадцять років.
Ми дістали прекрасних хлопчиків, можна сказати, футбольну команду Тимощуків з гарною вагою. Так що ми зараз задоволені своєю працею, задоволені тим, що задоволена в першу чергу мама.
Сьогодні діти перебувають в Житомирській обласній дитячій лікарні в відділі анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених, де створені всі умови, щоб діти почувались захищено.
Ми їх оцінюємо як важкими, але якщо говорити про самопочуття, то воно задовільне, щоб не сказати, що добре. А важкими ми їх оцінюємо, тому що вони три козака, і при тому і вони для нас дуже цінні в тому, що вони є, і вони потребують, щоб ми створили для них всі умови, щоб ми могли дивитися і не дати їм хоч найменшої змоги, щоб стан їх хоч трошечки погіршився.
Наталя Леонченко привітала від імені Житомирської міської ради та громади міста щасливу родину та пообіцяла, що кращим подарунком для сім'ї стане окреме житло.
Шестеро осіб проживає в одній квартирі, недостатньо великій квартирі, і е, м, зараз уже по суті дев'ять.
Да.
Зараз уже по суті дев'ять. Звісно, е, сім'я має право на позачергове от- отримання житла відповідно до закону, але для цього е, потрібно стати на чергу у міськвиконкомі. Вони стають на чергу, і ми шукаємо, е, знайдемо.
Сьогодні стати батьками – то є справжнє щастя, а стати батьками тричі – то є подарунок долі. Це й велика радість і водночас велика відповідальність як для родини, так і для міста, що повинно подбати про потреби молодої родини та зробити все, щоб малюки зростали у гармонійному та комфортному середовищі.